Ви народилися на місячне затемнення. Ви особливі. Це ваш родовий код. Народження в період місячного затемнення, який завжди відбувається на повні. Це не випадковість, це потужний ваш індикатор кармічної місії та завершальний етап ваших внутрішніх програм. Внутрішня напруга та чутливість. Ви постійно відчуваєте внутрішню напругу, що створюється між потребами вашої душі, емоцій та потребами духу. Тобто волі. Вам потрібно постійно шукати золоту середину в стосунках з собою, з мамою, з батьком і світом. У вас надчутливість. Ви настільки тонко відчуваєте Всесвіт, що зчитує з людей на тонкому енергетичному рівні всю інформацію та енергію і приймаєте її на себе. Проблема – вам стає погано в колі людей, бо ви не вмієте робити собі захист. Ваше завдання – навчитися цьому. Місяць та низхідний вузол – родовий тягар. Якщо ваш місяць з'єднаний з низхідним вузлом, це завжди про родові програми з минулого. Сім поколінь вашого роду переклали на вас завдання завершити та зробити порядок. Чи це легко? Ні. Чи можливо впоратися? Так. На прикладі, давайте ми розберемо. Місяць в Овні з низхідним вузлом. Агресія роду. Розглянемо приклад. Ам, успадкований вам. Що успадковано вам? Вам передана потужна енергія, імпульсивність, швидкість, схильність до сварливості. Корінь проблеми роду: ваш рід руйнував сім'ї, створював конфлікти, чинили агресію, руйнували життя інших людей. Це їхня проблема, але вам покладено її відпрацьовувати. Ваш вибір. Якщо ви відчуваєте, що руйнуєте стосунки або не можете зупинитися, це не ваша провина, це копіювання роду, що передалося вам на енергетичному рівні. Еволюційний шлях, розвиток по терезах. Агресивної енергії не треба позбавлятися зовсім, її треба перенаправити. Зовнішня сфера – це чоловіча енергія, тобто овен, вогонь, спрямуйте її на будування бізнесу, проєктів та зовнішніх справ, не пов'язаних із сім'єю. Проявіть там силу волі. Внутрішня сфера – це жіноча енергія, це місяць. Удома вам потрібно бути як місяць в терезах, дипломатичним, романтичним, урівноваженим, легко будуйте свої цінності через гармонію.
Ваше головне завдання – дізнатися код. Ви повинні дізнатися, в якому домі відбувався, відбувалося у вас затемнення, який знак і куди йти по висхідному вузлу еволюціонувати. Ви особливі, і для вас особливо спрацьовує енергія прогнозу затемнень. Це допоможе вам точно знати, у якому напрямку рухатися в поєднанні із соляром, яка саме мамина чи татова програма активувалася саме на цей рік для відпрацьовування родових програм. Якщо ви народилися в місячне затемнення або сонячне затемнення і відчуваєте, що несете на себе цей тягар роду, біжіть зараз у сторіс, пройдіть міні-тест, щоб дізнатися, яка родова програма зараз активна. З вами була на зв'язку кармолог Інга Паламарюк.